17 серпня 2022 року, середа, 8 років, 175-й день війни. На кого працює Верховна Рада України? Їх здали, злили, загнали в пекло. Вони знали, що вже з полону вороття не буде. Вони знали, що відправляють своїх захисників, своїх лицарів, мужності яких вклоняється весь світ, на загибель. Вони знали. Вони знали раніше, знають і зараз. Вони – це відкриті, відверті зрадники України в Верховній Раді. А якщо то не так, якщо то задля збереження життів азовців в полоні, якщо їх замовчування і заткування повернуть наших лицарів додому, то я буду стояти перед ними, перед 251 депутатом на колінах. А поки що вони, 251 депутат від народу України, або продались за криваві рублі, або є тупо нерозумними, що є не менш страшним, як невідповідність зайнятому місці. Далі цитую не своє. 2 серпня група депутатів зареєструвала в парламенті проект постанови номер 7627, в якій Верховній Раді пропонується звернутися до ООН, Європейського Союзу, Європейської Ради, ОБСЄ, парламентарів та урядів держав-членів НАТО, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» із закликом засудити теракт в Оленівці. Звернення закликає ООН та МКЧХ, які були гарантами, це Міжнародний комітет Червоного Хреста, які були гарантами життя та здоров'я українських військовополонених, негайно відреагувати на теракт, учинений Російською Федерацією, та відправити представників своїх організацій на територію колонії в Оленівці, розташованій на тимчасово окупованій території Донецької області, для інспекційної місії. Нардепи також закликають ООН та Червоний Хрест вжити заходів для постійного контролю за умовами тримання всіх українських військовополонених, котрі перебувають на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях України. У зверненні міститься заклик до ООН, Євросоюзу, ОБСЄ, парламентів та урядів держав-членів НАТО визнати вбивства українських військовополонених Російською Федерацією терористичним актом і визнати країну-агресора державою спонсором тероризму.
Голова Верховної Ради Стефанчук для голосування даного законопроекту ніяк не знаходив можливостей. Та під тиском депутатів, які запропонували законопроект, вніс до порядку денного. За проголосувало 189, з них слуг 120. А оті 251, оті 251 і стали причиною того, що цей законопроект не пройшов, що наші люди отам, здорової, крепкої, мужньої людини 40 кілограм повернулося з полону. Уявіть собі, людочки, що там буде далі, які муки вони витримують. А наші депутати додали собі пенсії. Господи, як це все тяжко.